Вітаю, друзі! Ви на каналі ProФільм. І сьогодні у нас на огляді фільм дві тисячі двадцять четвертого року "Каскадери". Отже, поїхали. Кольт Сіверс, в головній ролі Райан Гослінг, професійний каскадер, який присвятив своє життя небезпечним трюкам у кіно. Але після невдалого падіння він змушений відійти від справ. Через рік Кольт отримує несподіваний дзвінок. Його колишня дівчина, режисерка Джоні, знімає великий блокбастер та потребує його допомоги. Кольт повертається на знімальний майданчик, але там все йде не за планом. Головний актор фільму, зірка бойовиків Денні, загадково зникає. Продюсери щось приховують, а Джоді на межі зриву. Якщо фільм не буде завершений, її кар'єра опиниться під загрозою. Кольт береться за розслідування і швидко виявляє, що Денні втягнутий у кримінальні махінації. Його викрали через борги, і тепер бандити намагаються приховати правду. Використовуючи свої навички каскадера, Кольт влаштовує карколомні погоні, перестрілки та видовищні трюки, щоб дістатися до правди. Фінальна сцена – справжній вибуховий екшен. Кольт рятує Денні, розкриває змову і вражає Джоді своєю відданістю. Врешті-решт, він не лише допомагає завершити фільм, а й знову завойовує її серце. Якщо ви хочете побачити всі неймовірні трюки та дізнатися, як розгортається історія, дивіться фільм "Каскадери" на офіційних платформах. Фільм уже у прокаті. Приємного вам перегляду!